Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять друге липня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні ви читали повідомлення в мене телеграм-канал чи в інших соціальних мережах про те, що в Криму знову сталася бавовна. Неподалік Джанкою почав вибухати склад боєкомплекту і навіть нафтобаза. Вибухи були дуже потужні, відбувається евакуація. Кілька днів тому схожа історія була, також там відбувалася евакуація, вибухи складу боєкомплекту дуже потужно. Ще попереду також були атаки по Кримському мосту. І такі речі, в принципі, для нас вже не новина, і ми це сприймаємо вже як рутину. Я, пригадуючи нашу реакцію, як було вперше атаковано Кримський міст, коли там вибухнула цистерна, чи автомобільна, чи залізнична, неважливо, але горіло дуже сильно, то ми дуже цьому раділи. А потім вже звикли про те, що в Криму щось бахкає і вибухає. Найперша атака відбулася ще наприкінці літа минулого року, про це підтвердив пізніше Залужний у своїй статті для Укрінформу. А далі ніхто ніколи не робив офіційних заяв, я маю на увазі з представників української влади, про те, чому вибухає на території Криму. Ми весь час лише здогадувалися, так як, до прикладу, із останньої події з Кримським мостом, що там нібито надводні дрони були використані для атаки по цьому незаконно збудованому об'єкту. Але конкретно підтвердження навіть Служба безпеки України не давала. Сьогодні ж сталася дещо інша ситуація і подія довкола підтвердження саме того, хто це зробив. Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України, Міністерства оборони – це спеціальний такий департамент в Міністерстві оборони, який займається саме публікуванням певних меседжів, які є офіційними. Так от, от вони підтвердили, що ця атака сьогодні була здійснена Збройними силами України. Конкретно чим вони не говорять. Ми там вже читали деякі повідомлення, і ви про те, що це могли бути і ракети Storm Shadow Великобританії, і скальпи французькі могли бути, безпілотники могли бути, але конкретно Міністерство оборони нічого про це не говорить. І направду це не дуже важливо. Важливий сам факт того, що З С У засвідчили, що це зробили ми. Я там читав коментарі деяких з моїх дописувачів і кажуть, ну неправильно, треба мовчати, я вважаю навпаки. Треба говорити, якщо це ми зробили, якщо є чим це робити, для того, щоб і на Росії розуміли і знали, що так вчиняти з Україною не можна, і в нас є чим відповідати. І управління стратегічних комунікацій зробило ще одну цікаву заяву, дві підряд, про те, що буквально скоро буде відновлений зерновий коридор. Вони спираються на інформацію, яку отримали від Зеленського після його переговорів із Ердоганом. Буквально вчора Зеленський мав телефонну розмову із президентом Туреччини про відновлення зернового коридору і, як він повідомляє, точніше Стратком, заручившись політичною згодою країн-партнерів, зокрема Туреччини, за довірою страховиків, бо страхування дуже важливе у зерновому коридорі, мається на увазі страхування суден і вантажу, Україна готова торгувати, торувати свій економічний шлях, так йдеться в повідомленні. Ну, вчора він проводив ставку головнокомандувача Верховного і дав доручення, я маю на увазі президент, Валерію Залужному і іншим генералам для того, щоб вони вжили низку заходів для безпеки, відновлення і взагалі відновлення зернового коридору. На тлі того, що Росія на це не погоджується. На тлі того, що Ердоган буде проводити переговори з Путіним найближчим часом, він сказав, декілька раундів буде проведено для відновлення зернового коридору. І на тлі того, що Зеленський також сьогодні говорив з Єнсом Столтенбергом, очільником НАТО, про відновлення зернового коридору. Чому, друзі, це так важливо? По-перше, ми вже конкретно говоримо відверто, прямо, що ми є кінцевими бенефіціарами контролю вогневого тимчасово окупованого Криму. Це правильна позиція. Друге, ми говоримо, що незважаючи на те, що вчиняє Росія, ми будемо робити те, що ми вважаємо за потрібне для забезпечення економічної стабільності, ну і безпекової. І третє, ми маємо підтримку сьогодні і із Туреччини, це дуже важливо, тому що ми не можемо пустити Туреччину, і маємо підтримку з боку Північно-Атлантичного альянсу. Де саме буде проходити шлях суден? Цікавий момент, бо говорять про те, що, можливо, це буде шлях через морські води, які належать країнам Північно-Атлантичного альянсу, і в такий спосіб Росія не зможе там піддавати небезпеці саме судна, які будуть заходити до Одеси, а далі чи до Миколаєва, далі прямувати е, в ці води. Як буде проходити сам процес переміщення їх у водах, коли вони можуть бути уражені саме росіянами, також питання відкрите, але буквально вчора Міністерство оборони Російської Федерації сказало, що вони не мали на увазі про те, що вони будуть атакувати судна. Мовляв, вони будуть запитувати про їх догляд. Чи будуть доглядати, чи ні, питання також залишається поки що відкритим, але мені, до прикладу, хотілося, щоб цього не було загалом. Окрім того, що стосується саме нашого наступу, який зараз, ну, як виявляється, лише розгортається на південному та східному фронтах. Сьогодні Ентоні Блінкен, це державний секретар Сполучених Штатів Америки, зробив дуже цікаву заяву. Він наголосив на тому, що коли Збройні сили України розгорнуться, на фронті будуть зміни. Зеленський також зробив заяву про те, що змінюється динаміка, і ми скоро побачимо зовсім інший контрнаступ. То от виникає риторичне запитання, а зараз що було? Ну, можна зробити висновок, що це було швидше прощупування ворога, розвідка боєм, яка, певне, дала свої результати. І це ще не всі приємні новини на сьогоднішній день.
Південно-Африканська Республіка, куди не летить Путін, зробила дуже цікаву заяву, резонансну, тому що тут також відбувається момент торгу як у Туреччини із Росією, так у ПАР із Росією, але торгує цими країнами не Туреччина і Південно-Африканська Республіка, а весь західний світ, тому що нам дуже важливо, щоб вони підтримували і Ердоган, і лідер ПАРу, не е, Путіна, а Захід і Україну в тому числі. Так от ПАР зробив заяву, що він таки погодився заарештувати Путіна, якщо він приїде на саміт БРІКС. Так, він не їде на саміт БРІКС, ми це все добре знаємо, але сам факт офіційної заяви засвідчує, що уряд цієї країни однозначно буде вживати заходів однозначних, якщо, до прикладу, ну, Путін передумає. І такий варіант, до речі, друзі, розглядався, бо в певних колах йшла мова про те, що Путін може зробити лише публічну заяву про те, що він, мовляв, не їде, а направду може поїхати не Лавров, а сам Путін. Сьогодні така позиція Південно-Африканської Республіки дуже і дуже важлива. Тобто є низка країн на сьогоднішній день, Туреччина, країни глобального півдня, як про них говорять, а це країни Південної Африки, не лише Південно-Африканської Республіки, які буквально через кілька днів мають відвідати Росію для участі у саміті Росія-Африка, і там будуть проговорюватися питання співпраці з Росією, але вони вже їдуть туди з певною прозахідною позицією, це дуже важливо. З іншого боку, сьогодні з'явилася заява в піку ці всі історії про те, що розвідувальне управління Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки не має підстав сумніватися у тому, що Володимир Путін, коли говорив про переміщення ядерної зброї до Білорусі, що він брехав. Ймовірніше за все, це правда. Але справа в тому, що це повідомляють журналісти видання сі ен ен, тобто не безпосередньо самі, саме розвідувальне управління, ну, як правило, такі зливи робляться не випадково. Втім, є і офіційне підтвердження того, що такі наміри можуть бути на практиці реалізованими від міністра оборони Великобританії. Кілька днів тому Бен Волес зробив таку заяву, що ну, він також не сумнівається в тому, що ця зброя може бути переміщена. Чому це важливо в контексті саме зернової угоди, підтримки нами Туреччини, Південно-Африканської Республіки? Тому що це фактично зараз формування команд, скажу так, які підтримують країни, які підтримують груп країн, які підтримують Росію або підтримують Україну. І в цьому протистоянні геополітичному дуже важливо, щоб ті, хто ще сумнівався, я вже про це проповідав, але от зараз ця вся історія якраз вона набуває більш явно вираженого характеру, перейшли на сторону України, заявили про це публічно. Зараз про це публічно фактично заявляє Туреччина, ну принаймні поки що офіційно Ердоган мовчить з цього приводу, але коли Зеленський говорить про те, що переговори з ним були успішні, питання, наприклад, відновлення зернової угоди, це вже позитивний результат.
Про це говорить також і Південно-Африканська Республіка, і про це говорять навіть Сполучені Штати Америки, коли наголошують на тому, що Білорусь ні, вона залишається дуже щільно в полі зору і впливу путінського режиму. Ну, так само, як ви знаєте, що до Білорусі переміщено контингент вагнерівців у кількості майже п'ять тисяч чоловік. З приводу цього вже робили заяву Польща, вони стурбовані тим, що можуть бути відповідні провокації. Ну, так само цим стурбовані і ми. І вже ви чули відповідні заяви від прикордонної служби, від Збройних сил України про те, що північний кордон надійно захищений і готовий зустрічати ворога. Але, як більшість аналітиків говорять, і моїх колег, то історія з вагнерівцями – це чисто і псошна тема, щоб тримати наші війська саме на півночі. А що стосується зернового коридору і атак по Криму, то велика ймовірність того, що атаки будуть продовжуватися, а зерновий коридор поїде. І в геополітичному плані це дуже вагомий результат. Тут навіть більше, друзі, не про економіку, тут більше про політику. Така картина дня на сьогоднішній день. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!